Всім привіт! Мене звуть Юлія. Ви на каналі YULIIA MELNYK SPAIN. Я не вірю в те, що я записую зараз це відео, але це так. <laughs> Я вирішила повернутися <laughs> на YouTube. Мене не було тут, напевно, більше, ніж півроку. Я не закидала зовсім ніяких відео довгих. Так, ми знімали там шортси, рілс і так далі зі своїми колегами по роботі, але в мене не було бажання, ресурсу, натхнення для того, щоб записувати відео уроки з іспанської і взагалі з'являтися, показувати своє життя і так далі. В цьому відео я вирішила трішки поділитися своїм життям, розповісти, чому я так зникла. І взагалі, мені здається, я більше це відео записую для себе, а не для когось. <laughs> Тому що я не вірю навіть в те, що я зараз це знімаю, тому що 5 місяців чи 5 місяців з половиною тому я собі пообіцяла, що я нікому про це не буду розповідати в соціальних мережах. Але зараз я готова до того, щоб трішки відкрити неправду, боже, це якось звучить дуже пафосно, трішки розповісти про своє життя, взагалі, як воно змінилося, як я зараз почуваюся і так далі. <laughs> Отже, я живу в Іспанії, як ви знаєте, я живу, раніше казала біля Барселони, зараз кажу біля Жирони, бо дуже сильно хочу жити в Жироні, і я сподіваюся, що Всесвіт мене почує. Живу я в Іспанії біля Жирони, і живу я зараз сама. Я була одружена з іспанцем, і зі мною цього року з нами сталося розлучення. Ось, ми розлучилися, ми були одружені 4 роки, ми дуже довго зустрічалися, ми разом були років з 8 і прийняли таке важливе і дуже серйозне рішення для себе. Ось, в деталі я вдаватися не збираюсь, але зі мною сталася така ситуація, і, як ви розумієте, моє життя перевернулося з ніг на голову, <laughs> з голови на ноги, а можливо, і з голови на ноги стало. <laughs> Так, тому що це зміни кардинальні, і мені зміни зовсім не подобаються. Насправді, люблю, коли все стабільно, знаєте, ти не хвилюєшся, все нормально, ти, в принципі, можеш бути впевненим в тому, що завтра... Ну, добре, ми ніхто не знає, що буде завтра, але просто ти можеш, в принципі, не хвилюватися, тому що в тебе спокійне життя, ти одружений, ви собі робите якісь плани на майбутнє і так далі. А потім життя тобі так і перевертає. Але, знаєте, насправді, я коли взагалі, чому, от я зараз це розказую, і я розумію, що в той момент, коли мені було дуже важко, бо це було дуже важко насправді, і я дуже вдячна всім моїм рідним, моїм батькам, моєму брату, моїм подругам, друзям, всім-всім моїм рідним, які мене підтримали, тому що без них я б, не знаю, я б Важко б дуже, ще важче б це переживала. Але мені це все дало зрозуміти, що я можу дуже багато чого. І я б ніколи не подумала, що я б можу, там, не знаю, сама просто залишачись, в принципі, сама в іншій країні, знайти сама собі квартиру, там, я не знаю, за півмісяця, орендувати, зробити сама повністю, переїхати без жодної допомоги. <laughs> Я не знаю, коротше, багато таких сталося речей, таких подій, які мені постійно показували, що Юль, ти це все можеш, ти можеш сама, ти сильна, ти молодець, ти не маєш здаватися. Мені дуже важко було в той момент, коли я сиділа ще на тій квартирі, сиділа і думала, що мені далі робити. Бо насправді переді мною постав вибір повертатися додому в Україну або залишатися тут. І, чесно, я була за крок до того, щоб повернутися додому. Я дуже довго про це думала, я зважувала все, я собі зробила, мені тато сказав, випиши собі там за те, щоб залишитись в Іспанії, за те, щоб повернутися в Луцьк додому, і там проти, і так далі. Випиши собі чітко, щоб бачити це все на папері. Я повиписувала, ну, в мене було там в одному 13, в другій колонці 12, і то це таке було щось, знаєте, <laughs> 50 на 50, коротше. Я виписала, і я <laughs> зрозуміла, що я абсолютно не знаю, що мені робити. Єдине, що мені стримало, я майже вже переїхала. Чесно, я думала вже збирати свої всі манатки і їхати додому. Я була до цього дуже готова. Але потім завжди та думка, яка мене стримувала, що, типу, Юль, дай собі ще шанс, тому що, може, типу, повернешся і будеш жаліти, що ти не спробувала пожити сама. Знаєте, я чому взагалі про це так думала довго? Тому що я дуже довго йшла до того, щоб тут залишитися, щоб вивчити мову на хорошому рівні. Я і мої батьки, ми зробили дуже багато для того, щоб взагалі я тут могла навчатися. Я розповідала в інших відео, я навчалася на курсах іспанської цілий рік, там в мене було інтенсивне навчання, а потім я навчалася тут на магістратурі, потім в мене разом з тим були різні практики в різних там готелях і в ресторані, на рецепції, і роботи, і я і викладала заняття, і те, і се, і, знаєте, постійно я так хотіла рости тут і якось розвиватися, і саме тут досягти чогось, що мені просто було шкода всього того вкладеного, ну, типу, не спробувати, знаєте, повернутися і потім жаліти, що я не спробувала. От, це вже я сказала 5 разів, але так як є. І Так, я вирішила залишитися, я сказала собі: Юля, дивись, я не даю собі обмежень в часі, просто поки ти пробуєш так, ти шукаєш квартиру, знаходиш квартиру, супер, переїжджаєш, ти пробуєш тут, далі в тебе є робота, в тебе є стабільність. Якщо в тебе щось не вийде, ти в будь-який момент можеш повернутися додому, де тебе чекає твоя сім'я і твої друзі. Але спробувати потрібно. Я не залишилась тут через силу або, <laughs> знаєте, типу, що я там не хочу зовсім повертатися додому. Ні. Я і хочу, і не хочу, тому що от мене стримує той факт, що я ще не все тут встигла. Ось. В принципі, така поки моя історія. І знаєте, мені стало легше вже, типу, з часом мені взагалі кожного разу стає легше, але <laughs> зараз я добре почуваюся, я можу сказати, що я щаслива, тому що ми, коли приймали рішення про те, щоб розлучитися, взагалі розійтися спочатку, ми обговорили і зрозуміли, що ми нещасливі. Ось, і зараз я з впевненістю можу сказати, що я щаслива, але оскільки я ніколи не жила сама, бо я до того, як переїхала в Іспанію, я жила з батьками, потім так я проходила практику в Іспанії, і я жила сама, але я жила в готелі з іншими зверху, там в нас були такі кімнати на самому останньому поверсі в готелі, там, де жили всі практиканти, тобто я жила без батьків, без там хлопця, наприклад, але жила з іншими людьми, все одно я сама не була. І потім я жила ось зі своїм хлопцем, який потім став моїм чоловіком, колишнім <laughs> вже. І тому виходить, що в мене такого досвіду не було. І насправді мені потрібно зараз вчитися жити самій. Не скажу, що завжди легко це дається. Ну, не те, щоб це було складно, але просто, не знаю. Ще до цього потрібно якось, мені здається, не те, щоб звикати, а так, навчитися цьому просто. Я постійно шукаю себе, тому що я розумію, що я добре себе не знаю. Я хочу пізнати більше себе. Розумію, що мені потрібно ще більше полюбити себе, знайти захоплення, які мене будуть ще більше мотивувати, радувати. Не хочу залишатися на місці. І так, я зараз маю хорошу роботу.
Так, я бачу, що я розвиваюся в цьому плані, типу, в сфері робочій і так далі, але не хочеться зупинятися, хочеться братися за щось нове, якісь нові проекти, можливо, проєкти, пардон, робити, можливо, так, починати розвивати все-таки далі YouTube, тому що мені дуже шкода, що я так зупинилася, але, в принципі, мені був потрібен цей час, щоб зупинитися і перезавантажитися. Тому що кожного разу, як я сідала записувати відео, в мене <laughs> абсолютно нічого не виходило, я два рази пробувала і не могла зібратися з думками взагалі, абсолютно не, якось нічого не складалося. Ось, і зараз я сподіваюся на те, що я все-таки повернуся до регулярності, буду знімати відео, чого мені дуже хочеться, і, можливо, навіть буде щось цікаве в майбутньому, <laughs> пов'язане з іспанською та з Ютубом. Тому ось так. Я розповіла вам трішки про себе, не хочу все одно вдаватися в деталі, але якщо у вас є якісь, не знаю, запитання, можливо, у вас якісь теми є для майбутніх відео з іспанської мови, можливо, про моє життя тут вас щось цікавить, не знаю, як орендувати квартиру, чи ще якісь такі теми побутові з Іспанії. Можете написати в коментарях, і я постараюся зняти про це відео. Дякую, що були зі мною, дякую, що мене вислухали. Мені стало легше. <laughs> Я відкрилася. Ось, і всього вам найкращого. До наступних відео. Чао!